Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше восьми років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal крапка com, там вже більше чотирьохсот корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, персональний асистент, перекладач і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. А сьогодні ми поговоримо про те, які регіони вибирають іноземці для життя в Португалії. Під час вибору нерухомості для оренди або покупки важливо розуміти, хто житиме навколо вас. Чи це будуть виключно португальці, а чи навпаки одні експати. Здається, ні для кого вже не секрет, що Португалія привітно зустрічає іммігрантів і планомірно працює над тим, щоб інтеграція нових мешканців проходила якомога стабільніше. Країна відкриває двері представникам різних професій та національностей. Це призводить до того, що частка іноземців на ринку купівлі та оренди житла іноді сягає п'ятдесяти відсотків в конкретних місцях і приблизно двадцять п'ять відсотків по ринку в цілому. На обсяг іноземних інвестицій не вплинули ні пандемія, хоча вона дещо скоригувала параметри, за якими шукають житло, ні вторгнення Росії в Україну. З різних причин в Португалії продовжують купувати житло люди з різних куточків земної кулі. В цій таблиці з сайту Ідеалішта ви можете побачити, яку долю в загальному об'ємі пошуку нерухомості займають іноземці в різних регіонах Португалії і як цей показник змінився за останні два роки. З таблиці видно, що в відсотковому відношенні іноземці найчастіше шукають житло на островах Португалії – Мадейрі і Сао-Мігел. В Фуншалі, столиці Мадейри, доля іноземців склала п'ятдесят відсотків в дві тисячі двадцять другому році, майже на десять відсотків більше, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому. Думаю, що тому тут і виросли ціни на двадцять шість відсотків за двадцять другий рік. Про це ми писали в нашій статті з оглядом цін на нерухомість на Мадейрі. Почитайте за посиланням в описі. В Понта-Делгада, столиці острова Сао-Мігел, найбільшого азорського острова, сорок відсотків бажаючих купити житло складають іноземці. Можливо, це пов'язано з тим, що багато азорців колись були змушені іммігрувати до США і Канади, а тепер хочуть повернутись. А може, після того, як Росія розв'язала війну в Європі, європейці намагаються знайти найбезпечніше місце в Євросоюзі. Серед відомих столиць Португалії поміж іноземців популярне також місто Фаро. Можна сказати, що це адміністративний центр Алгарве, регіону на півдні Португалії. Там іноземці складають тридцять шість відсотків серед усіх бажаючих купити житло. А ось в головних містах Португалії, Лісабоні і Порту, іноземці займають менше двадцяти п'яти відсотків ринку купівлі нерухомості. Більшість міст, в яких бажають купувати житло іноземці, може бути у вас на слуху, але в Португалії майже кожен муніципалітет займається своїм піаром, щоб залучити кошти інвесторів або іммігрантів. Наприклад, декілька років тому іноземці несподівано поїхали до муніципалітету Пенамакор. Три роки назад експати становили десять відсотків від всіх жителів муніципалітету.
Справа в тому, що згідно даних сайту Ідеалішта, в цьому селищі можна купити нерухомість вартістю до чотирьохсот п'ятдесяти євро за квадратний метр. Про це селище я розповідав в іншому відео про дешеве житло в Португалії. Подивіться відео на каналі або загугліть «дешева нерухомість Стельмах». Якщо говорити про те, громадяни яких країн цікавляться більше всього нерухомістю в Португалії, то в кожному місті рейтинг топ три трохи відрізняється, але в основному це громадяни США, Бразилії, Британії, Канади, Німеччини, Франції, Іспанії і Швейцарії. Можна констатувати факт, що португальський ринок нерухомості – це ринок продавця, а не покупця. Яку б ви не затіяли угоду, чи то покупка, чи оренда, вибирати, скоріш за все, буде ніщо. Якщо говорити про чинники, що впливають на такий стан речей в дві тисячі двадцять третьому році, то це, по-перше, інфляція. Минулого року інфляція сягнула майже восьми відсотків в Португалії. По-друге, імміграція. За минулий рік міграційна служба Португалії видала сто тринадцять тисяч резиденцій іноземцям. Якщо хочете знати більше про ринок нерухомості в Португалії, заходьте на наш сайт withportugal крапка com. Просто гугліть «Нерухомість в Португалії WithPortugal». В блозі ми регулярно публікуємо корисні статті на тему нерухомості. А ще підпишіться на наш телеграм-канал WithPortugal, щоб не пропускати наші нові публікації. До цього моменту я говорив виключно про покупку нерухомості. Давайте подивимося, що відбувається на ринку довгострокової оренди. Знову ж таки, в таблиці з сайту Ідеалішта можна побачити найпопулярніші регіони серед іноземців для оренди. Перше, на що хочеться звернути увагу, це збільшення попиту на оренду нерухомості серед іноземців по всім регіонам Португалії в дві тисячі двадцять другому році по відношенню до дві тисячі дев'ятнадцятого. Лідер Фуншал, столиця острова Мадейра. А найменший попит серед іноземців в муніципалітеті Порталегре. Це, до речі, один із найдешевших регіонів з точки зору купівлі житла. Він знаходиться на кордоні з Іспанією. До Лісабону їхати дві з половиною години, до найближчого пляжу десь дві години. Клімат тут не супер приємний, зимою холодно, літом дуже жарко. Думаю, що саме це впливає на вибір орендарів. Звісно, що при виборі місця для купівлі чи оренди житла кожен керується особистими показниками, наприклад, фінансовими можливостями, наявністю роботи, доступністю театрів, близькістю до океану тощо. В цьому відео ми не рекомендуємо якесь конкретне місце в Португалії, але хочу познайомити вас з регіонами континентальної частини країни. Отже, континентальна Португалія умовно ділиться на декілька регіонів. На півночі, починаючи від порту і до кордону з Іспанією, знаходиться Кошта Верде або Зелене побережжя. Для проживання тут ви можете розглянути такі міста, як Порту, Віана ду Каштелу, Брага або Гімарайш. Наступний регіон – північний. Тут можете звернути увагу на такі міста, як Браганса, Вілареал, Пенамакор і Шавеш.
Рухаємось далі по мапі Португалії на Срібний берег. Тут можете подивитись на містечка Назаре, Авейру, Калдаш да Раїння, Пеніш і Фігейра да Фош. До речі, в Фігейрі я купив квартиру за сто п'ять тисяч в дві тисячі двадцять першому році. Якщо не дивились відео про цю квартиру, просто загугліть. Квартира сто п'ять тисяч Стельмах. А ще в Фігейрі я записав декілька відео з українцями, які діляться своїми враженнями від життя в цьому містечку. Подивіться їх на каналі. Наступний регіон – центральний. Тут можете звернути увагу на Каштелу Бранку, Коїмбру, Гуарду, Візеу, Лерію і Томар. Ближче до Лісабону знаходиться регіон Рібатежо. Тут подивіться на містечко Сантарень. Далі регіон Лісабону. Окрім самого Лісабону, подивіться на Кошту де Капаріка, Сесімбру, Сетубал і, звісно ж, на узбережжя від Лісабону до Кашкайшу. До речі, тут в містечку Каркавелуш вже п'ять років живемо і ми з Аліною. Далі регіон Алентежо. В цьому регіоні найвідоміші міста Евора, Бежа і Порталегре. В Еворі минулого року чомусь дуже виросли ціни на нерухомість. Здається, чи не найвищий показник у відсотковому відношенні. А Порталегре і Бежа характеризуються тим, що тут можна купити житло по відносно низькій ціні. Також в Алентежу варто звернути увагу на Замбужейру ду Мар, Сінеш, Віланова де Мілфонтеш, найпівденніший регіон континентальної Португалії Алгарве. Мені здається, що все південне узбережжя Португалії варте уваги, але якщо говорити про конкретні міста, то найчастіше зустрічаються Фару, Лагуш, Албуфера і Портімау. В той же час рекомендую подивитись на Тавіру і Віла-Реал де Санту-Антоніо, що знаходиться майже на кордоні з Іспанією. Це має свої переваги, до речі. Що ж, надіюсь, це відео було корисним, ставте лайк, пишіть комент і діліться інформацією про Португалію.